Яка то краса, дивіться, яке то гарне рило. Тут чий така морда, а зуби де? Не знаю, де там зуби. Ну, може, ікла є. А, от є якісь клеваки. <laughs> Морщи носика. Дуже тішу з цими свинками. І така вона тлуста. Така. Ми даємо тільки сиротку, а решту їжі вони собі самі роздобувають. А це хто такий, ну, Хатідже, то значно більше від Гюрем, значно більше від Хатідже. Хвостик Гюрем. Дивіться, яка тлуста. Де? Така руда стала. Ця жовтого такого більше відтінку, а це дуже руда. В болоті десь валялась. Дивіться, яка то красива мордочка. Як вона вміє гарно говорити. Нана, Нана, Нана. Нана прийшла, вона старенька собака, слобожанський ведмідь порода.